У нас дефолтна пістолеточка наша. Ага, то так ловить вухом Діма, типа. Ой, красиво. А, ми тут smoke розійшлися з пацаном. Хоп, Валік так зреагував, ану, Валік, реакція мангуста. Сі... А, я з моліком і флешкою в руці вмер. З мене випала тільки флешка. Все ясно, понятно. У нас показовий выход. Порядок. Показовий выход на А. Показовий дефолт. Дефолт номер раз. Smoke red room є, smoke cave є, молік дев'ятка є. Smoke donut є. Флешка раз. Флешка два. І тут уже без шансів. Не, не побачив, типа, що ли? Хоп. А, Діма якраз і розвертався. Red room пішов, ну таке без доната і выход міда. Цікаво, як ми. Бачу, вони вже, вони вже трошки укріпляють middle, але ну, з доната чувак убіжав. Боїться. Треба завжди ходити два A main, напевно. Набагато комфортніше, так чим соло туди вилазити. Так? А от чувак на флешці стоїть. Ну да, він тут безпощадно вмирає. А тип просто був smoke. Smoke кінчився, ви хотіли лізти red room. Да, Влад міг кидати молік red room. І тільки так залазити. І тип читає цей вихід на Б, бачу, вони тут два Б стоять. А, він в офенглі стоїть. Красивий спрей. О, уволен. Мінус три отко. О, вони тепер два дев'ятку пушить, два middle пушить і два cave. Оце, оце контра, типу, цієї теми. Нашого дефолта, коли два cave виходять.
Все, пацани, три mid грають. Це вже укріплення міда серйозне. Так, Діма його побачив. А, Діма просто його на нюх взяв. А, наступний дефолт. Пацани грають чотири mid. Не здаються, не здаються. Кажуть, зараз ми їх законтрим. Валік першого уволив. Ага. Бам. Все, отдають middle. Так, кофе бач, далекий Red Room smoke, це не, не очень. Молік cave. Оп. І в розворота. Да. Ну, даже smoke не можуть дати, бідняги. <laughs> Smoke Red Room. Так, перевіряємо пацана, який не вміє кидати smoke Red Room. Дмитро! <laughs> Так перекидуєш. <laughs> Не докинув той. А, все, раунд смоків називається. <laughs> Вони middle віддачею грають, не бояться. Вони б зараз могли взяти цей раунд. Так, а зараз ми програємо. Цікаво чому. Попали, попали. Попали, все попали. Флешка пішла. Бам! Мінус тип. Легчайшее. Бо, боже, що йому прилітає? Просто. Як ми це залили, хлопці? п'ять в три. Ага. Угу. Я чую одного стяжку. Чую другого. А ну? Кофе зайшов в сайт, пустий, cave. А, ну це позиція прицела, да? Позиція прицела називається в стіну. Добре. А, ну цей тип просто переїхав всіх. Окей.